Якщо військовослужбовець подає висновок Л К К, а не висновок МСЕК. Командири вважають, що вони знайшли таку лазейку, нібито це питання, крім закону України про військовий обов'язок і військову службу, стаття двадцять шість, ще регулюється також положенням, яке було затверджено постановою Кабінету міністрів номер чотириста тринадцять. Але стосовно мобілізованих військовослужбовців та під час воєнного часу це положення не застосовується. Держава робить все для того, щоб людина, яка має право на звільнення, у неї є родич, який потребує цього постійного догляду, щоб він не був звільнений і не допомагав цій особі. Взагалі, якщо в результаті таких незаконних дій було спричинено істотну шкоду вам, то це вже можна кваліфікувати як кримінальне правопорушення з боку керівництва вашої військової частини. І ви можете звернутися до Д Б Р для розпочатку кримінального провадження по статті чотириста двадцять шість прим. Кримінального кодексу України за перевищення ними своїх посадових обов'язків та влади. Тому, друзі, якщо вам потрібна допомога та захист, в тому числі по таких справах, ви можете звертатися до мене.